Привіт! Я Оленка, і я ілюстраторка. І я йду вчитись малювати казуальну ігрову графіку. Так, вам не почулось, я любителька і апологетка стилізованої плоскої ілюстрації, іду вчитись казуалці у онлайн-школі «Варто». Я буду це робити на курсі 2D Artist Basics від Діани Станіславської. Нащо мені це потрібно? <laughs> Я зібралась у геймдев. Цього я поки не знаю, але я точно хочу підтягнути базу малюнку та прокачати свої навички малювання. Бо за моїми, і не тільки за моїми спостереженнями, коли робиш багато чого різностороннього, пробуєш різні техніки, різні стилі, це врешті-решт збагачує твій основний робочий стиль. А тепер дозвольте, я вам трошечки розповім про цей курс. Це практичний онлайн-курс з цифрового малюнку та створення графіки для казуальних ігор. Курс триває 3,5 місяці і розрахований на початківців. Курс складається із 9 розділів: база цифрового малюнку, загальні правила малювання, світло, колір, дизайн, матеріали, 3D, рендер та дипломна робота. Ціль курсу – це дати базу цифрового малюнку. Останній етап – це дипломна робота, створення з нуля будиночку у казуальному стилі. Ну, десь отакого. Особисто мені найцікавіші два розділи – це світло та дизайн. Світло чому мені цікаво? Тому що я вже давно хочу якось якимось чином інтегрувати світло-тінь у свої ілюстрації, у свою якусь сталу стилістику, але поки що не розумію як. Тому я дуже сподіваюся, що лекція зі світла у цьому курсі мені допоможе. Також мені дуже цікаво розділ дизайн, як дизайняться оці багатоелементні складні якісь об'єкти, такі як цілий будиночок. Мені здається, це буде дуже весело. На курсі ми будемо малювати у фотошопі, для цього вам потрібен буде комп'ютер і ноутбук, графічний планшет. І так, я знаю, 100% знайдуться люди, які будуть цікавитись, а чи можна проходити цей курс на iPad. І я теж серед цих людей. Якщо ваша ціль на курсі – це особистий розвиток, і ви йдете малювати більше для себе, то ви можете малювати на iPad. Ви зможете досягти тих самих результатів, яких досягає ментор. Але якщо ваша ціль – це, власне, геймдев і знайти роботу у ігровій індустрії, то тоді обов'язково потрібна буде зв'язочка фотошопу і графічний планшет, бо це стандарт індустрії. Я хочу спробувати, ну хоча б спробувати робити цей курс у фотошопі на графічному планшеті. У мого чоловіка є графічний планшет Хайон, І я, чесно кажучи, взагалі на ньому малювати не вмію, бо це оцей сліпий найпростіший, але попробувати варто. Я його спробую підключити до MacBook або, може відіжму у чоловіка комп'ютер. Ну, спробувати варто. Якщо не вийде, то буду малювати на iPad. Подивимось. Також на курсі ми будемо застосовувати 3D-редактор Blender для спрощення і прискорення процесу. І боятися цього взагалі не треба. Я трошки знайома з Blender, я починала в ньому малювати і, ну, працювати, напевно, краще сказати. І це дуже інтуїтивна, дуже проста і дуже класна програма. Доступ до лекцій буде відкриватись раз на тиждень. Учні будуть отримувати також і практичні завдання та фідбек від Діани. На виконання завдань треба, ну, десь, напевно, 3-6 годин, в залежності від теми та навичок, але взагалі це все індивідуально. Курс стартує 11 липня і також є можливість взяти його в розстрочку. І для вас, мої любі підписники, у мене є подарунок. Це промокод на знижку 10%. Це OLENKA_10. Забирайте і користуйтесь. Так що, якщо ви давно хотіли підтягнути базу цифрового малюнку, як я, або мрієте малювати для ігор у казуальній стилістиці, то це непогана можливість. А ще будемо з вами на одному потоці. Я буду показувати свій процес навчання у Інстаграмі і також періодично розказувати щось тут, якісь, там, я не знаю, якісь точки, <laughs> у яких мені буде вже щось сказати. Так що не переключайтесь, буде цікаво. Обіймаю вас.